Мої вітання! Сьогодні розглянемо рівняння з параметром. Подібні рівняння давали колись на ЗНО. Умова така. Знайти значення параметра а, при якому корені даного рівняння належать проміжку від одиниці до двійки. Рівняння таке. Корінь квадратний під коренем х мінус а до квадрата мінус 6 помножити на х мінус а і плюс 9 дорівнює логарифм косинус 4х за основою 2. Отаке рівняння. Ну, бачимо, що підкореневий вираз у нас повний квадрат, і ми його зразу звертаємо. Отримуємо х мінус а мінус 3 до квадрата. Праву сторону переписуємо. Тепер можна шукати область допустимих значень. Підкореневий вираз, бачимо, він завжди більший рівний нуля. А з правої сторони в нас стоїть логарифм за основою 2. <clears throat> Підлогарифмічний вираз має бути додатнім числом. Отже, косинус 4πx більше нуля. Переходимо до розв'язання нашого рівняння. Враховуючи властивість модуля, а вона така, що корінь з х в квадраті дорівнює х по модулю. Використовуючи цю властивість, ми можемо ліву сторону нашого рівняння записати як х мінус а мінус 3 по модулю дорівнює логарифм косинус 4πx за основою 2. А далі, використовуючи означення логарифма, можна записати, що двоєчка в оцій степені – це підлогарифмічний вираз. Так і пишемо. 2 в степені модуль х мінус а мінус 3 дорівнює косинус 4πx. Оцінимо тепер ліву і праву частину. Дивимось. 2 в додатній степені – це число, яке завжди більше рівне одиниці. Тому що навіть якщо це буде вираз під модулем дорівнює дробовому числу, все одно цей вираз 2 в любій степені додатній буде завжди більше рівне одиниці.
А косинус 4πx завжди менший одиниці, менший рівний одиниці, тому що косинус не може перевищувати одиницю, але за ОДЗ він має бути більшим нуля. Отже, значення косинус 4πx лежить в межах від нуля виключно до одиниці включно. Отже, дивимось. Одне ліва частина нашого рівняння, ліва частина більше рівне одиниці, а права частина менше рівне одиниці. Згадуємо метод оцінки. Це означає, що наше рівняння має розв'язок, якщо воно має його, то завжди цей розв'язок повинен бути таким, що 2 в степені х мінус а мінус 3 по модулю дорівнює одиниці, і косинус 4πx також дорівнює одиниці. Розв'язуємо цю систему рівнянь. Ну, одиницю можна представити як 2 в нульовій степені, і тоді х мінус а мінус 3 по модулю дорівнює 0. А це і означає, що просто х мінус 3 мінус а дорівнює 0. Можна модуль відкинути. А тут просте тригонометричне рівняння. 4πx дорівнює 2πn. Це особливий розв'язок, де n належить z. Спочатку друге рівняння розглянемо. Поділимо ліву і праву частину на 4π. Π і π в нас скоротиться тоді, 2 і 4 також скоротиться, лишиться 1 друга n, а зліва тільки х. Отже, х дорівнює n поділити на 2, де n дорівнює цілим числам. N ціле число. А з першого рівняння знаходимо х. А мінус а мінус 3 переносимо в праву сторону і знак змінюється на протилежний. Буде а плюс 3. Далі оцінюємо друге рівняння. Бачимо, що тільки при n дорівнює 3 воно попадає в оцей проміжок від одиниці до двійки. Тільки при n дорівнює 3. Отже, х дорівнює 3 других. Якщо є корінь, то він отакий. Підставляємо цей корінь в перше рівняння. Замість х. 3 других дорівнює а плюс 3. І звідси знаходимо а. А дорівнює 3 других мінус 3. А дорівнює мінус 1,5. А нам і треба було знайти значення параметра а, при якому корені даного рівняння належать проміжку 1, 2. Отже, значення параметра а мінус 1,5. Рівняння розв'язано, записуємо відповідь. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось таке рішення. До наступної зустрічі!